У Івано-Франківську намагаються уникнути зростання цін на хліб. Для цього міська влада планує створити незнижуваний запас продовольчого зерна врожаю дві тисячі дванадцятого року. Закупівля збіжжя потребує значних затрат, тож аби отримати банківську позику, місцевому хлібокомбінату дозволили закласти муніципальне майно. Зерновий фонд, кажуть фахівці, дасть змогу частково стримати ціни на хліб масових сортів.
Зараз ми очікуємо початок збору врожаю, і цілком природно, що на початку збору ціни на зерно є найдешевшими на протязі цілого маркетингового року, тому, власне, дуже важливо є це зробити зараз.
Кошти мешканців та міський бюджет депутати також збираються економити, впроваджуючи енергозберігаючі проекти. Один із них передбачає перехід від традиційних лампочок Ілліча, які освітлюють під'їзди багатоповерхівок, на енергоощадні. Автори проекту наводять переконливі статистичні дані. Нові світлодіодні лампи споживають у десять разів менше електроенергії. Не доведеться витрачатися і на їх часту заміну, адже тривалість життя кожної такої лампи становить в середньому одинадцять років.
Тому такий проект, він повинен окупитися буквально по наших розрахунках до двох років, а практичними здійснювали практично таку реалізацію цього проекту у двох будинках, проводили відповідні дослідження, то по тих дослідженнях вийшло, що за один рік такі себе лампи окуповують. Тому це дуже важливо, тому що платять за це мешканці багатоквартирних будинків, а це освітлення під'їздів, підвалів, горищ, ліфтів, шахт і так далі.
Пропозицію івано-франківських чиновників незабаром передадуть на розгляд журі всеукраїнського конкурсу програм розвитку місцевого самоврядування. На втілення енергоощадного проекту місто може отримати близько мільйона гривень бюджетних коштів.